Вони зустрілися там, де життя зазвичай стихає, у будинку для літніх і хворих. Вона, Марія, паралізована після тяжкого інсульту, з очима, в яких жила тиха гідність. Він, Юрій, незрячий поет, що бачив світ серцем. Одного дня він підійшов до її ліжка і запитав: «Ви теж пишете вірші?» «Уже ні», – відповіла вона, – «тепер тільки думаю про них». Так почалося їхнє диво, дружба, а потім і любов. Вони не могли ходити разом, не могли бачити одне одного очима, але чули дихання, голос, тепло, і цього було досить. Через рік вони побралися. Держава дала їм квартири, окремі, але поруч. Їм довелося навіть розлучитися для форми, щоб не втратити допомогу. Та всі знали, вони разом. Щоранку він приходив і клав руку на спинку її візка. «Марійко, поїхали гуляти». І сліпий Юра віз візок, а вона керувала, підказувала: правіше, обережно, там бордюр, тепер прямо до каштанів. Люди оберталися, дивна пара, але вони не зважали, просто жили під одним небом. Минали роки. Юрій почав говорити, що хоче здорової дружини, щоб хтось міг дбати про нього, коли Марії не стане. Вона не ображалася, навіть знайомила його з жінками. «Я не тримаю, – казала, – ти повинен жити». Та ночами плакала тихо, щоб він не чув, бо в глибині душі все ще мріяла. Якби ми могли бодай на день бути здоровими, я б просто обійняла його і більше нічого не треба. Згодом її хвороба погіршилась. Вона помирала тихо, без страху. Лише попросила, щоб Юрій прочитав їй свій улюблений вірш. Він стояв біля її ліжка, тримаючи руку, і шепотів: «Коли не бачу тебе, все одно бачу світлом твого серця». Після її смерті він часто приходив на кладовище. Сидів довго біля могили, говорив, ніби вона поруч. Просив пробачення, що не зрозумів, не вберіг, не оцінив. А через 2 роки його не стало. Кажуть, на небі тепер є пара, він бачить її очима, а вона веде його дорогою, як колись, через місто до каштанів.